Так, сьогодні у нас двадцять друге листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Судове засідання оголошується відкритим. Продовжується розгляд скарги на повідомлення про підозру, яка подана адвокатом Крикуном Трушу в межах кримінального провадження п'ятдесят два нуль шістнадцять дев'ять нуль триста вісімдесят. Єдиний унікальний номер судової справи дев'ятсот дев'яносто один дріб дванадцять чотириста п'ятдесят один дріб двадцять чотири. Прошу секретаря доповісти про явку та про здійснення технічного запису судового засідання.
В залі судового засідання присутній детектив Національного антикорупційного бюро Мойсеєв Олександр Сергійович, а також захисники підозрюваного Сідей Олена Валеріївна, Бухало Катерина Петрівна і Клебан Юрій Орестович. Відсутній на судовому засіданні підозрюваний Грановський Олександр Михайлович, який був повідомлений про дату, час і місце судового засідання шляхом опублікування повістки на сайті Офісу Генерального прокурора і також в газеті «Урядовий кур'єр». Також в залі судового засідання присутні журналісти телеканалу один плюс один. Фіксація судового засідання здійснюється за допомогою підсистеми ЄСІКС відеоконференц-зв'язок і також здійснюється трансляція на YouTube-каналі Вищого антикорупційного суду.
Так, вже як повідомила секретар, у нас продовжується здійснювати трансляція за клопотанням учасників з метою відкритості даного процесу та діяльності ВАКС, а також за клопотанням інформаційного продюсера чергового, я так розумію, здійснюється групою знімальною один плюс один, так, Т С Н новини. Ви зараз на цьому здійснюєте на власний YouTube канал чи пряма трансляція?
На власний YouTube канал, так.
Прокоментуйте. Ага, ну як ми і приймали рішення, що є у нас кореспондент Романюк Олександр і оператор Овсянникова.
Да, да.
І ще хтось є, я так розумію.
Це ви якесь старе клопотання. Я одне.
Старе, а щось нове? Ну, гаразд. У вас є бейджики, ніхто не заперечує, мабуть, що ви представниками ЗМІ. Тому, шановні учасники, як в попередньому судовому засіданні ми домовлялися, ми починаємо з вами з розгляду клопотання про закриття провадження, яке було подано детективом в даній справі. Вам було надано...
Ваша честь.
Почекайте, пані. Вам було надано його для ознайомлення і Слухаю вас.
Так, ваша честь, я перепрошую, просто до початку розгляду цього клопотання в мене є інше процесуальне клопотання, скажімо так, яке я вважаю потрібно е, довести до відома головуючої і розглянути перед тим, як перейти до суті. Е, справа в тому, що сьогодні на мою електронну адресу е, о десятій тридцять дев'ять надійшов лист від е, адвоката Кругового Дмитра, це адвокат іншого підозрюваного у цьому кримінальному провадженні, адвокат Ткаченко. Лист такого характеру, що ним сьогодні, двадцять другого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року, подано до канцелярії ВАКС заяву про відвід детективу Олександру Моїсеєву від участі у кримінальному провадженні, тобто у всьому кримінальному провадженні. Заява наразі, він додав копію цієї заяви про відвід з відміткою канцелярії, я її роздрукувала, я можу це надати суду для е, ознайомлення і детективу для ознайомлення. І, власне кажучи,
Можна?
А є вже суддя визначений.
так, власне кажучи, чого? А?
Є визначений суддя, а
Е, зараз, а можете перевірити, будь ласка? Е, Насправді, чого, чого стосується е, моє клопотання, е, оскільки подано відвід від усього кримінального провадження, ми вважаємо, що детектив наразі не може прийняти участь у судовому, у цьому судовому засіданні, оскільки питання про його відвід від кримінального провадження наразі вирішується, ще не вирішено, і наслідком цього відводу, відповідно, е, якщо його задовольнять, то буде е, заміна детектива на іншого у визначеному порядку, це передбачено статтею вісімдесят три ка пе ка України. І е, тут е, насправді <clears throat> не просто так ми про це говоримо, тому що ми знаємо, що існує така практика у ВАКС, коли, наприклад, судді заявлено відвід від усього кримінального провадження, суддя тоді припиняє розгляд справ. Так у нас було із суддею Мовчан, вона припинила розгляд справ і зупинила провадження до вирішення питання її відводу. І є інша практика, це практика апеляційної палати ВАКС. Е, зараз я її тут знайшла.
ну, вчора в іншій справі прокурор надавав цю практику, так? Про відвід йому. Так? Ви про цю практику?
Ні, це не ця практика. Ми шукали, це практика судді Павлишина апеляційної палати. Він якраз таки скасував ухвалу слідчого судді, оскільки вона була винесена до моменту вирішення питання про його відвід. І, тобто, слідчі вирішувалося паралельно питання про відвід.
А є номер цієї ухвали?
А ми її долучимо.
Да, є номер.
Тут ви долучили?
Ну, зараз долучимо.
Коли?
Чи ти вже туди додав?
Від, це ухвала апеляційної палати ВАКС від десятого нуль першого двадцять третього року, справа дев'ять дев'ять один, дев'ять дев'ять один п'ятдесят шість нуль дев'ять двадцять два. А, ти передаєш, так?
Там обидві ухвали.
Це не другу не треба.
Це щось інше?
Так, шановні учасники,
Ну.
Дайте сюди.
я тоді можете одразу
Назад, да?
Да, тримайте.
прокоментувати? У нас з вами е, ваш колега є ініціатором е, Заява про відвід прокурору, і вас нічого там не засмучувало. Прокурор ходив, я так розумію, паралельно е, е, відвідував суди апеляції, апеляційної інстанції.
Ні, ми ж йому там заявляли. Ні, в нашому процесі якраз тоді, коли було заявлено відвід, ми, відвід, ми заявили йому відвід також в апеляційній палаті.
Це ж триста вісімдесята справа?
І тоді, після того, як його розглянули, апеляційний розгляд був відкладений на іншу дату, і ми, ну, фактично не встигли навіть проговорити стосовно відкладення.
Ні, ні. Я до чого я хочу зрозуміти від вас, від сторони захисту, я так розумію, підходи повинні бути однакові з урахуванням відводу або прокурору, або детективу.
Так.
Ось у нас великий відвід, великий обсяг, ми ще його не змогли розглянути, не пам'ятаю, сьогодні чи завтра ми його, на коли ми перенесли. Прокурор прохав перенести, ви...
На середу.
А, на середу, ви не заперечили.
Так.
Тобто, за вашою логікою, оцей протягом часу взагалі провадження ніхто не може ну, якісь дії там здійснювати.
Ну, дивіться.
Зараз, тобто ви приходите до мене в засідання з відводом прокурору і постійно, ну, ми щось досліджуємося з вами. Я так розумію, ви там, може, щось оскаржуєте паралельно. А виходить так, що тоді прокурор взагалі не може бути, е, нічого робити, коли є питання про йому відвід. Ну, фактично те ж саме ви зараз кажете і про пана Моїсеєва.
Ні, ну, група прокурорів, ваша честь, група прокурорів, група прокурорів та детективів велика, є інші детективи, які можуть забезпечити розгляд цієї справи.
Так.
Однак наразі в детектив Моїсеєв, як і відповідно прокурор Пономаренко, вони не можуть приймати участь у справі. Вони такі ж учасники судового процесу, як захисник, як суддя, якому може бути, ну, якому заявлено відвід, і відповідно ось ми маємо практику, коли була навіть ухвала скасована, оскільки він паралельно слухав цю справу, де цей же учасник заявив йому відвід в, ну, окремо від справи.
Я єдине хочу, ви ж вчора мені надали, чи не ви, прокурор Пономаренко надав мені ухвалу апеляційної палати, там, де йому було відмовлено відводі. В той час, чи ваш колега подав заяву про від... В той час, коли ми знаходимося в процесі дослідження заяви вашого колеги-адвоката Чимінчиджі, так?
Ну, Кімінчіджі, так.
Кімінчіджі, я перепрошую. І ось як так тоді виходить? Я просто хочу зрозуміти підходи сторони захисту в цілому. Я так розумію, ви спілкуєтесь між собою, погоджуєте позиції, мабуть, якісь дії наступні, попередні.
Ти, Артем, ти хочеш сказати?
Тому
Да, я можу пояснити, ваша честь, якщо дозволите.
так, ну давайте, пані Сідеєв все вже завершили.
Ну, я, так, я завершила. Моє прохання це е, за, наразі засідання, клопотання моє е, у тому, щоб наразі це засідання відкласти до моменту вирішення питання про, від, е, про відвід детектива Моїсеєва.
Так, а що, що? Ваш клієнт в інабсенті спеціально?
Так.
А які у нас наступні дати? Щоб ми розуміли.
Е, понеділок і п'ятниця.
І п'ятниця у нас ще є.
Тобто в нас дві погоджені дати є.
Наступний захисник.
Ну, дозвольте, ваша честь, відповідаючи на ваше питання з приводу там підходів, практики, ну, підхід.
Ну, ви ж кажете, що слідчі судді однаковий підхід.
Да, ні, так, ну, звичайно.
Наполягаєте на цьому. Ми можемо із сторони захисту питати, щоб однакові підходи були.
Дивіться, я вам зараз поясню, чому підхід однаковий. Беремо а, три останні відводи від цього провадження. Коли відводи від цього провадження, ось зараз на прикладі.
Три останні що? Угу.
А, заявили е, захисники відвід слідчій судді Мечан від цього провадження. І протягом того, як розглядався цей відвід, вона зупинила розгляд справ, де вона приймала участь в нашому провадженні, і, ну, якби практика, яку навели колеги, показує, що це правильно. Заявили відвід прокурору Пономаренку, а зараз прокурор Пономаренко в нас приймає участь в розгляді в апеляційній палаті ВАКС по запобіжці. Там ми встигли поки що, да, по іносенті розглянути відводи суддям і розглянути відвід Пономаренку на підставі позапроцесуального спілкування з суддею Глотова. До питання того, що йому заявлений відвід від кримінального провадження і він не може брати участь, ми просто фізично не дійшли. Бо після тих відводів провадження
Тобто апеля... колегія апеляційної палати щодо цих фактів, що в першій інстанції зараз перебуває на розгляді заява про відвід,
ми не дійшли навіть до того.
Ми не дійшли навіть.
а ви подавали таку заяву?
Ну, ми спочатку ж зобов'язані, якщо є, заявити відводи суддям, бо вони ж всі інші питання не зможуть розглядати. Тому ми розглянули відводи суддям, ми розглянули відвід прокурору, і наступне, що ми хотіли, ми хотіли повідомити суд, що розглядається відвод прокурору цього провадження, але вже засідання завершено. Тому тут підхід так би не, також не відрізняється. І от зараз а, адвокат Круглий подав відвід детективу цього провадження, тому ми вважаємо, що а, на відміну від ситуації з суддею, ситуація з детективом прокурором навіть краще, бо якщо слідчий суддя один, то детективів і прокурорів в групі, ну там десяток детективів, десяток прокурорів. Будь-який інший може прийти в понеділок, поки розглядається відвід, якщо він ще буде розглядатися, і спокійно взяти участь.
І ще додатково, ваша честь, на ваше питання, чи розподілений чи ні, так, він вже розподілений, визначений <coughs> номер справи і суддя дев'ять дев'ять один, дріб тринадцять, сто тридцять шість, дріб два.
Мені дату скажіть, на коли він розподілений, і детективу для, для пояснення.
А вони, е, е, дати ще немає, вони тільки, тільки ж розподілення сьогодні зранку подали. Сьогодні зранку цей відвід подали, він розподілений, суддя є, суддя Воронко.
Захист всі ви... А де ухвала? Я щось чуть ви не надаєте ухвалу.
А ми передали, ви передали детектив?
А,
Апеляцію, що не мож...
Ви ж повідомляєте, чи ви передали мені, чи то?
що неможливо розглядати.
Я надала ухвалу вам для ознайомлення і потім для передачі для суду.
Так, сторона захисту. Вам потрібно копію зробити цієї ухвали?
Е, Ваша честь, я хотів прокоментувати.
Ні, звісно, ви просто кажете, що вам потрібна ця ухвала.
Ні, я думав, що це для мене ухвалу передали зараз.
Ми можемо копію вам зробити. Тут дві сторінки. Слухаю. Е, у захисту все. Е, і ви просите перенести на понеділок.
Так, так.
А чому?
Ну, якщо ми встигнемо розглянути е,
А якщо не встигнете?
Ну, може прийти будь-який інший детектив.
інший детектив.
Знаєте, захист, ну от мені перед тим, перед, перед тим, як, перед тим, як ну, надати детективу е, слово, ну от ви, ми з вами зустрічаємось рік вже майже, і ви постійно про розумність строків е, орієнтуєте слідчих суддів, впевнений, що ви їх орієнтуєте всіх слідчих суддів в межах цієї справи.
Якому буде заявлено відвід також.
А фактично, ну, своїми діями ви ці розумні строки, мабуть, підставно, на вашу думку, розтягуєте в часі. Ну, от просто я можете прокоментувати і потім, тому що постійно ви орієнтуєте п'ять років особа в статусі підозрюваних в зупиненому провадженні, або в суд, або закривайте справу. І фактично своїми діями ви тільки, як то кажуть, продовжуєте. Ну, я так розумію, сподіваєтеся, що інший детектив може бути інший кут зору, так, у нього, чи у прокурора, чи, ну, не знаю, це ж ваша тактика і стратегія, але таке спостереження.
На... Ваша честь, дозвольте, будь ласка, дивіться, тут питання не в тому, що ми там сподіваємося, що інший детектив, якийсь інший кут зору. Ні. Питання в тому, що якщо є обставини для відводу, да, обставини, у, які викликають сумніви в неупередженості, ми їх заявляємо, бо це наше право заявити такий відвід, і ми не довіряємо е, в даному випадку детективу. Але в даному випадку навіть не ми, це інший адвокат взагалі подав відвід від цього кримінального провадження. І е, питання розумності строків, е, вибачте, але це досудове розслідування, воно вже триває вісім років. І тут, коли ми реагуємо такими діями на е, реальне, е, реальну поведінку детектива або прокурора, оскільки вони мають упереджене ставлення в цьому кримінальному провадженні, то е, ну, ми використовуємо реально наше право, а не, а не намагаємося там якось подовжити сроки чи затягнути це розслідування. Ні, ми виключно реалізуємо своє право, надане нам законом. Е, питання тут взагалі не у сроках стоїть. Ми маємо на це право, ми ним користуємось.
Розумію. Ніхто ж не каже, що ви не маєте. Це ваша тактика, ваша правова позиція лише е, з урахуванням попереднього спілкування з вами, слідчим суддею. Будь ласка, ну, згідно в засіданнях у відкритому змагальному процесі разом з іншою стороною. Будь ласка, детектив, щодо поданого клопотання про неможливість вашої участі, з урахуванням в тому числі позиції апеляційної палати.
Ваш, ваш, я зрозумів, ваше, хотів би наголосити, що та практика, яка надається стороною захисту, вона не є релевантною. В ситуації з слідчим суддею Мовчан, коли було заявлено відвід від всього провадження, участь слідчого судді в розгляді клопотання є обов'язковою. В ситуації зі скаргою на повідомлення про підозру, тобто в нашій ситуації, участь детектива, ну, у випадку його неявки, там, або прокурора, вона не є обов'язковою. Мною було подано раніше клопотання про закриття провадження за скаргою. Це клопотання було подано в письмовій формі. Навіть гіпотетично, якби я зараз би не прибув в засідання, то нічого б не заважало е, вам, ваша честь, розглянути це клопотання. Тому я рахую, що е, враховуючи те, що е, моя участь як сторони обвинувачення при розгляді зазначеної скарги не є обов'язковою, то е, розглянути моє клопотання про закриття провадження за скаргою вам, ваша честь, нічого не заважає.
Пане детектив, чи може сторона обвинувачення забезпечити іншого детектива з групи детективів, щоб або свою позицію сформував щодо закриття провадження, або підтримав вашу позицію? Тому що
Ви маєте на увазі сьогодні? Я думаю, що так. Це не є проблемою. Якщо, звичайно, по дорозі йому не буде заявлено відвід <laughs> сторони, сторони захисту.
я до чого веду, що у нас час обмежений з вами сьогодні, в мене багато інших запитань, але ваша позиція сприйнята, тобто ви вважаєте, що можливо, але це клопотання подано, я бачу підпис ваш тут, пане Олександре.
Так, так, звичайно.
Це ваш, і тому є питання.
Дозвольте дуже коротко.
Так, захист, будь ласка.
Тут дуже просто важливий момент, а, дійсно, без участі детектива судового засідання якби може, але це клопотання про закриття провадження було подано саме цим детективом. Тут я просто маю наголосити, от одним з можливих аргументів, наскільки я спілкувався там з Круговим, в тому числі це є зловживання такими клопотаннями про закриття з боку детективу, бо в попередніх процесах вони теж неодноразово подавалися, відмовлялися, але тим не менше. Ми розцінюємо це, в принципі, як можливе зловживання з боку детектива. Тому невідомо, чи інший детектив в групі, в об'єктивності якого на даний час ми не сумніваємося, не факт, що він підтримує це клопотання, тому це важливо, ваша честь.
Тут просто ваша честь, виникає питання, чи ми, ну, враховуючи позицію сторони захисту, то виникає питання, чи можна розглянути клопотання про закриття провадження за скаргою, е, бо воно підписано мною. Тобто, тут питання, ні, питання в чому?
Так це ж питання ми так зараз і обговорюємо.
Якщо прийде інший детектив, він може гіпотетично подати, ну, ма- ма- мати схожу позицію і підтримати моє клопотання.
Може.
Тобто, яким чином е, заміна детектива, ну, в цій ситуації, да, якщо детектив буде мати схожу позицію, вплине на, ну, можливість розгляду цього клопотання?
Лише гіпотетична обставина, яка може і не настати, з урахуванням в тому числі і позиції захисту. Він може з'явитися і не підтримати, а може взагалі не з'явитися. Ну, слухайте, варіантів безліч у цій ситуації, ми можемо, як правники, тут вигадати з десятка. Будь ласка, захист.
Да, я коротко, ваша честь, як особа, яка подала скаргу. Дивіться, а перше, відповідаючи на ваше питання щодо розумних строків. Ну, по-перше, провадження в цілому тут тягнеться майже дев'ять років, і ми вже точно, ну, своїми належними діями по захисту це не переплюнемо те, що зробила сторона обвинувачення. Це перше. Яскравий приклад, я думаю, ви в курсі, в нас провадження це було зупинено, в тому числі на підставі запиту про міжнародну правову допомогу Великобританії, який сім років виконується.
Але да, ще не виконане.
Ще не виконано, так?
Але коли при, прийняли рішення оголошувати двісті дев'яносто направляти в суд, раптово вже на восьмому році це вже міжнародна правова допомога, як і п'ять інших, вони вже не стали потрібні. Це до прикладу. По-друге, Є С П Л у своїй практиці неодноразово вказував, що розумні строки, да, це важливо, але а не можна жертвувати іншими а, конвенційними правами заради розумних строків. В нашому випадку, якщо ми бачимо конкретні факти, які, ну, круговий бачить конкретні факти, які вказують на упередженість детектива настільки, що його треба відвести від цього провадження, ну, напевно, належне представлення сторони обвинувачення, об'єктивної, неупередженої, важливіше, і варто на це витратити там додаткові декілька днів в межах дев'яти років, щоб на це питання відповісти. І тут, ну, на розумні строки воно вже глобально.
Гаразд. Пані, пані Сідей, можете номер справи розподіленої на якого суддю зазначити? дев'ятсот дев'яносто один, який там далі?
Дріб тринадцять, сто тридцять шість, дріб двадцять чотири.
А суддя, слідчий
Воронько.
Воронько.
Воронько. Шановні учасники, розглянувши...
А ваша честь, дозвольте ще мені висловитися. Я, я коротко, але я би хотіла в своїй думці якраз адресувати питання е, строків.
Так, будь ласка.
Ну, ви добре знаєте, справа шістнадцятого року зареєстрована. Зараз скоро буде у нас ще чуть-чуть і двадцять двадцять п'ять. Але ну, через кого ви, ви, е, виникає це е, затягнення строків? Явно не через сторону захисту, тому що, і знову ж таки про відводи. Дивіться, ваша честь, відводи сторона захисту загалом не ми перші заявляла в двадцять двадцять, бо відведений старший детектив Синюта від даного провадження. Потім двоє слідчих суддів відведені, тепер зараз питання прокурору і детективу. До того часу наші відводи показували, судові рішення показували, що наші відводи були дійсно обґрунтованими, що ми не просто так піднімали ці питання і піднімали е, цю бучу. Тобто ми е, все-таки були праві, і в тому числі якраз е, необ'єктивність прокурорів, детективів. Да, це кримінальне провадження довго триває, але дев'яносто вісім відсотків часу воно призупинене. Через що? Через те, що його зупиняли, е, якісь ем пе де, якісь інші речі постійно призупиняли якраз зі сторони обвинувачення. І зараз, коли починається е, як, е, сторона захисту починає все-таки піднімати питання по е, детективу прокурору, нас починають звинувачувати в затягуванні часу. Але е, ну, ми маємо право заявляти відвід будь-якому детективу, тому що ми вважаємо, що вони, то, і це ми говоримо відкрито на засіданнях, саме в частині ен ес ер де, що причасні до підробки доказів. Тому ми не вважаємо, що ці відводи є натягнутими.
А хто причетний до підробки? Причетний до е, підробки доказів?
У нас є цілий блок аргументів, це більше мій колега Артем в деталях, але він стосується підробки протоколу, ну, типу ен ес ер де, і також по цьому реєструвалось кримінальне провадження, але, як то кажуть, вісі нині там.
Я коротко скажу, ваша честь, там в матеріалах навіть тих, які у вас зараз по скарзі на підозру, сторона обвинувачення все ще використовує як доказ причетності клієнта протокол ен ес ер де двадцятого року. Ми по цьому протоколу ен ес ер де вже провели сімнадцять експертиз, з них п'ять міжнародних і сім в українських національних різних експертних центрах в цьому провадженні, які вказали, що ен ес ер де не проводилось, воно не могло проводитися, доступу не було, а результати отримані в незаконний спосіб набагато раніше і ще й відозмінені. І вся група детективів, включаючи старшого, на це не реагує ніяк, використовуючи цей протокол навіть на двісті дев'яносто. Тому ми маємо повне право ну, говорити про упередженість зараз конкретно старшої групи, бо він організовує процес.
Ну, не ви, а ваш колега
Ну, я маю на увазі захист в цілому.
круговий.
Да.
Чи, чи, чи ви?
Тут таке враження, що сторона захисту Грановського мені відвід заявила, не круговий.
Гаразд, шановні учасники, розглянувши м, надані на підтвердження клопотання про перенесення розгляду даної скарги на іншу дату, вислухавши присутніх учасників, в тому числі дослідивши позицію апеляційної палати, ну, крім іншого, і положення Кримінального процесуального кодексу, слідчий суддя вважає за необхідне його задовольнити та перенести розгляд даної скарги на понеділок, як ми погоджувались з вами. Сподіваюся, що до понеділка буде розглянутий цей відвід. Якщо не буде розглянутий, я прошу сторону обвинувачення забезпечити наявність іншого детектива або, ну, сформувати свою позицію з цього приводу. Скарга тоді буде розглянута за відсутності, в тому числі пана Мойсеєва, вашої участі. Ну, як і ви орієнтуєте фактично слідчого суддю з цього приводу. Тому, шановні учасники, на сьогодні ми не можемо продовжити до вирішення питання, як ви орієнтуєте, пан Воронько, до того моменту, як він не розгляне питання про наявність або відсутність підстав для відводу детектива Мойсеєва. На сьогодні судове засідання завершено. Все, гарного всім дня, до побачення.
Дякую, навзаєм.
Дякуємо, до побачення.
Гарного дня. Так, а у нас наступна.
Понеділок.
Ні, чекайте, що у нас двадцять п'ятого.
Понеділок.
Це, це в понеділок?
Да? Понеділок і п'ятниця.
Час ідеш?
дев'ятнадцять. Шановні учасники, у нас після понеділку лише п'ятниця. Це останній день слідчого судді, щоб, ну, я вас вже орієнтував з цього приводу, тому майте це на увазі.
Це не знаю.